Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Ну що, глядачі, сьогодні з вами буду я. І що я хочу сказати? Нарешті ми дочекались доща. 3 дня лив такий дощ, що аж душа радувалася. Я вже уявляла, ну, 3 дня я на огород не виходила, уявляю, думаю, зараз як вийду після цих дощів на огород, майже кукуруза отака аж по шиї стоїть. Цибуля там вже отакенна, кавуни вже розпустилися, буряки вже отакі листя <laughs> стоять. Так що ходімо, глянемо, що там у мене на огороді повиростало за ці дні. Бо, якщо чесно, поки не було дощу, все стояло просто, як то кажуть, маком в землі. Ой, так що ходімо, глянемо. Ой, поки здалека бачу, що тільки бур'яни виросли. <laughs> Ну та нічого, зараз глянемо. Ну що, ось моя і кукурузка. Ну, що я хочу сказати? Не по шию, ну то ж непогано. Вже дивлюсь, такі листочки, гарненька. Ну, хочете, покажу щось, пішліть за мною. Дивіться, тут така красива кукуруза стоїть, прям налюбуватися не можна, якщо чесно. Ось, дивіться, ми йдемо, йдемо, йдемо. Підходимо на це місце, а тут у нас нема нічого. Це якийсь, чесно, прикол. Посадила я кукурузку, сімена брала Ракалєв 1, це хороші сімена. Думаю, по-любому вся кукуруза зійде. Дивлюсь, сходять рядочки, а вона на середину не сходить. Я така вже й почала поливати, думаю, їй не вистачає вологи. А мені сусід виходить і каже: "Катя, костри на огороді палили?" Кажу: "Палили". Він каже: "Ну, ото ти й спалила, <laughs> каже, участок землі, що там нічого не росте". Ну, коротше, палили ми прошлий рік всяке бадилля з моркви і такі кучки були на огороді. Так що не виносили прямо на огороді, і воно випалило по ходу нашу землю, і тепер тут, бачите, немає врожая, не вистачає вологи. Так що таку халепу, можна <laughs> сказати, ми наробили. Ну та нічого, ходімо, глянемо далі. Там у нас, пішліть отак, картошечка наша. Дивіться, вже цвіте, так що скоро будемо копати свіжу картоплю. Думаю, урожай картопельки в нас цей рік буде. І далі тут моя цибулька. Цибулька стоїть гарненька, тут по ній питань немає, в принципі. Я поки що нею задоволена. Який сорт я точно не скажу, який садила. Брала такий, щоб міг хорошо перезимувати, бо мені я планую її на продаж, цю цибульку, так що, надіюсь, питань по ній не буде. Ходімо далі.
Ну, а це ще одна моя ділянка, горе кукурузи. Я її садила трошки пізніше, тому що боялася, цю діляночку, що я вам показувала, садила раніше, а цю діляночку садила пізніше, тому що боялась, у нас були приморозки, що вона не вимерзла. Ну і, в принципі, посадила. Так що дивіться, яка ситуація по цій кукурузці. Вона, звісно, ну як, з тією кукурузкою взагалі вона дуже слабенька. Койде дивлюся, їй вологи не хватало, суха земля була, койде навіть тільки лізе невеличка. Так що подивимося, що з цією кукурузкою буде. В принципі, рядочки ще особо теж є, як просяви, можна сказати. Так що такі справи в нас по цих моїх врожаях <laughs> сьогоднішніх. Також я посадила цей рік, перший рік, посадила кавунчики. Батьки колись займалися кавунами, і кажуть мені, у нас залишилась така діляночка біля двору, давай цей рік кавунчики посадимо. Я давайте <laughs> хотіла зразу в касети посадити кавуни, щоб висадити їх вже розсадою. Купила я касети, купила я землю, купила сімена, все ж там біля нього посадила туди-сюди, в стрейч-пленку, все цей. Ну, що ви хочете? Витратила на 1000 гривень на це все, і в мене нічого не зійшло. Не знаю. Може, моя якась помилка, що, може, касети якісь малі купила, якось не знаю. Ну, коротше, я все взяла, викинула в мусорку ті касети, так і все. В принципі, з цими кавунчиками в мене вийшов ульот, <laughs> можна так сказати. Ну, знаєте, хорошо, що грошима забрало. 1000 гривень це, звісно, теж, знаєте, так, такі начебто невеликі гроші, а все одно неприємно. Так що ходімо, покажу кавунчики, які ми всадили вже кавуни в землю сіменами, то вже такі кавунчики попіднімались, ми вже їх навіть раз пропололи. Уже після дощу бачу, що вже бурянчик знов лізе, будемо прополювати. Ну, як батько каже, доця, кавуни тобі не прийдеться <laughs> типа, сапати, як моркву. Кавуни прополиш раз і все. <laughs> Кажу, да, папа. Кажу, і другий раз, і третій раз, поки вони не розпустяться і ніяк буде їх тоді полоть. Ну, я вам скажу, у нас там в селі як росли кавуни, то батьки вони стояли в бур'яні. То просто кавуни такі отлічні були, що клас. Так що ходімо глянемо на ту територію, яку я засіяла кавунчиками.
В принципі, ось оця вся площа в мене засіяна кавунами і пару рядочків в день посадила ще. Ось дивіться вже, які кавунчики у нас. Ой, не звертайте увагу на цей бур'ян. <laughs> Кавунчики, бачите, вже як підростають. Думаю, будуть гарненькі, хороші. Огород тут удобрений після морковки, так що діло, я думаю, буде. Будемо їсти цей рік кавуни. Ну, ходімо, глянемо ще. В мене ще бурячок. Садила бурячок Детройт, такий, як і прошлий рік. У мене залишився сімена і вирішила ще висадити ці сімена бурячку, що він був. Тому що буряк дуже гарно люди розбирали, тому думаю, чого б і ні. Пішліть, глянемо, що там. Буряк так само ми вже пропололи, але, знаєте, дуже розстраюють сходи <laughs> буряку, тому що, ще раз повторюся, була засуха у нас, дощів зовсім не було. Ну що, Катюха? Катюха наполивала на 500 кіловат батькові <laughs> води, він там вам жалівся в відео. Ось підійшіть, покажу, що ж я поливала. І що ж, знаєте, думаю, щас як буду поливати, рядочки будуть отакі, ці як їх, бурячки будуть прям вообще стоять пісня. Яка пісня? Зійшло, наверно, ну, процентів 50 із 100 тих буряків. Ну, знаєте, в мене є надія на те, що пішов дощ, і все-таки я розривала, сімінинки то в землі є, але не хватало все одно їм вологи. Ну, а так як у нас дощ випав дуже гарний, тому, надіюся, діло буде. Пішліть подивитися. Навіть шланга ще досі <laughs> лежить, як я поливала. Ну, в принципі, ось такі в нас вже бурячки. Може, так буде на камері видно, як рядочки, не знаю, тільки їх були прополювали. Ось такі в нас вже бурячки підросли. Ну, знаєте, я думала, може, я якось погано їх сіяла. Думаю, може, немає зернинки попала в землю, що воно так посходило. Ну, потім я ж порилася, сіменинка є, думаю, може, все-таки вилізе. Ну, я вам скажу, оце після дощу вони набагато, набагато піднялися. Та ще було, як я полола їх тут, а вони взагалі тільки лізли. Ну, таке вже, маленькі були. А це прям такі вже стоять, прям красунчики. Ой, а з моркви цей рік просто якийсь попадос. Я вже задовбалась її пересіювати. Це просто. Ось дивіться, ви думаєте, що то бур'ян у мене кусочок? <laughs> Ні, то в мене там морква посіяна, яку я вже жду, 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 а вона не лізе, можна так сказати. Бачите, не знаю, що робити. Може, думаю, виполоти оцей кусок і ще раз посіяти, попробувати морковку. Що я хочу сказати, що тут я взагалі не планувала сіяти моркву. У мене є такий участочок, там, ну, він далеко трошки від дому, я вам <laughs> його не покажу. Я там посіяла сорт Болівар. У мене залишилися сімена, З цієї морковки і сіменів десь залишилось ще тисяч на 4. Думаю, не пропадать же ж їм, думаю, висію. Посіяла, їздю туди, дивлюся, морква єле-єле сходить. Тоже такі сходи погані, а там ще й нема змоги їх поливати, тільки <laughs> надія була на дощ. Думаю, ну може ж дощ піде, промоче ту землю. До речі, навіть сіяла їх в вологу землю. Ну, <laughs> що я хочу сказати, теж такі сходи поганющі тієї моркви, хоча думала, що болівар виліз. <laughs> Ну, щось таке, знаєте, подивимося, звичайно, чи буде там морква, чи ні. Ну, там хоч якісь сходи є. А тут залишилась одна діляночка, така невеличка, що ми там кавуни посіяли, ту діляночка, кажу, давайте попробуємо моркви ще. Думаю, візьму якусь моркву в магазині, недорогу, в принципі, посію. Хоч, знаєте, хоч не на продаж, для себе якась буде морковка. Ну, що я хочу сказати? Все-таки дорога морква і імпортна, знаєте, своє це, що вона і росте, і гарненька виходить, а тут що сію, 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 сію цю моркву, взагалі нічого. Ну, не знаю, сіяла сорт якийсь шантане, не знаю, вилізе тут щось чи ні. Я думала вже, що може морква по моркві, а тоді думаю, ну блін, люди ж сіють якось, щось же ж виростає все одно. А тут дивлюся, сіменинки ці в землі сидять і все. Ну, тут уже, якщо чесно, навіть нема смисла його щось там ждати, тому що все таке бур'яні. Якщо морковка буде лізти, то буде лізти, ну, ви знаєте, така вона лізе цим, то її навіть не видно тут буде. Тому більш за все, що трошки в нас підсохне земля, ми його все випалимо або переб'ємо фрезою і, може, ще раз посію моркву. А ну, напишіть мені в коментарях. Скажіть, Катя, ти що дурна сіять моркву? Ти бачила, що скоро треба буде її вибирати, а ти ще досі її сієш. Ну, не знаю, я кажу, раз купила моркву 200 гривень, другий раз купила моркву 200 гривень. Кажу, я вже задовбалась тратити на цю моркву по 200 гривень кожен цей тиждень, щоб її пересіювати. Ну, звичайно, вже купила сімена моркви, так що більш за все, що я тут її посію. А куди мені її дівати? На наступний рік залишати. Жалко, все-таки така ділянка. Батько каже, давай я тут доць посію кукурузу коровкам, щоб можна підкашувати було. Вона каже, по-любому зійде, каже, хоч якийсь толк від нього буде від цієї діляночки. А я кажу, ні, я не покидаю надії, що в мене тут виросте та морква. Так що такі справи по огородні у нас. Ну, тепер ходімо, розкажу вам сьогодні ще про нас причіп, який ми з батьком купили. І який я казала, що батько, куди ти викинув, скільки грошей на той причіп. Ну, я вам скажу, що... Ну, ходімо до причіпа, я вам там все розкажу. Не буду розкривати всі секрети поки що.
Ось такий причіп ми купили. Ціна його 40 тисяч гривень. Ну, знаєте, я кажу папі, ми тільки хотіли його починати робити, щось красити його збираємося, чистити. І так нас дощ і застав. <laughs> Кажу, ну та нічого. В принципі, тато з кумом вже трошки біля нього полазили, подивилися, що тут таке, ну, що тут, знаєте, що тут треба робити, яку руку ще треба докласти. Поки що вони щось там лазили, робили ресори, перебрали щось там, все зробили. Також купили на нього новеньку проводку, новенькі стопи, підсвітку на номера, купили краску нову. Так що, кому цікаво, залишайтесь з нами, який ж буде в нас прицепчик кольором, який ми вибрали з татом. Ну, то ще такі справи, так що проект по прицепчику буде, чекайте. <laughs> Ну і ходімо ж, поки батька немає, відкрию вам секрет за трактор. Так що ходімо до тракторця. У нас зараз в господарстві такий є тракторець СКАУТ 904. Знаєте, читаю ваші коментарі, багато пишуть: Леня по-любому купив цей трактор. Звичайно, люди, хотілося б, звісно, щоб ми його купили. Трактор дуже класний, татові він дуже подобається, і мені так само подобається, я вже на ньому каталася. Звичайно, це, знаєте, кайф. По сравненню з Т-40, сідаєш в нього, кабіна велика, сідуха класна, кондиціонер дме, <laughs> їдеш як вообще. Обалдеть, коротше. Ну, що я хочу сказати, нема зараз такої можливості, щоб його купити. Ми, якщо чесно, вже й прикидали, сиділи з батьками, що хотілося б такий трактор в господарство, думали вже продати машину чері нашу, продати Т-40. І, знаєте, ніяк у нас не виходить ця сума, який він, ну, за яку він стоїть, цей трактор. Так що будемо працювати, збирати кошти, доїть коровок, садити морковку, садити кавуни. І, може ж, колись у нас буде в господарстві такий тракторець. Ну, а ви поки що пишіть, як вам тракторець, як вам наш новенький причіп, чи чекаєте ви проекту по ньому. І пишіть, звичайно, як вам мої сходи. <laughs> Я буду все читати, мені дуже цікаво ваша думка. Так що ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал, ну і обов'язково все буде Україна. Пока-пока.